Що ж, хлопці, доброго ранку! Скажіть мені, доброго ранку!
Доброго ранку.
Давайте з нашими друзями привітаємо, скажемо доброго ранку!
Доброго ранку.
Запрошуємо вас на наше заняття. Хлопці, а скажіть мені, будь ласка, яка у нас зараз пора року? От настала весна, правда?
Весна. Так.
Так, настала весна. А як називається перший місяць весни, знаєте? Андрюха, знаєш? Нікітосик, знаєш? А ви, діти, знаєте? Перший місяць весни називається березень. От послухайте, що я вам розкажу. Березень розпочинає весну. Він несе багато змін. А ви помітили, які зміни відбулися в природі? Побачили? Помітили? Ось що змінилось? Як ви вважаєте? Діти, як ви вважаєте, що змінилось? Що новенького з'явилось? Може, сонечко стало гріти тепліше?
Так.
Так.
На деревьях листики.
На деревах почали з'являтися бруньки, вони почали набухати.
Ой.
Покажи, Нікітка, покажи, як вони. Ось так, вони набухають, правильно. Природа оживає. А пам'ятаєте, ми вам розповідали, як в березні місяці в барлозі у мами ведмедиці народжуються ведмежата, пам'ятаєте?
Так.
Так, вони народжуються. Так, природа оживає. Вже незабаром прилетять перші пташки перелітні. І ми зможемо з вами зробити що? Як їм допомогти? Зробити шпаківні, да? Там вони оселяться. Ну, скажіть, шпаківні.
Спокійно.
Шпаківні, добре. А ще, діти, на деревах з'являються не тільки почечки, а й ось такі, подивіться, ось такі котики вербові. Да. Вони такі м'ягенькі, вони такі пухнасті. Я хочу вам розповісти, чому їх так називають котики вербові. Ведь це ж не котики, правда? Так, це квітне так вербочка. Що ж, сідайте уважно, і ми з вами подивимось. Діти, і ви разом з нами подивіться, чому котики вербові.
Привіт, діти! А чи знаєте ви, що є на світі котики, які називаються вербовими? А ви знаєте, чому вони так називаються? Не знаєте? Тоді я вам розповім. Сталося це ранньої весни, коли поля та ліса, сади й городи ще були вкриті снігом. Але сонечко вперто поверталося кожного ранку, аби подарувати крихітку тепла замерзлій землі. От одного дня, коли дерева вже відчули подих весни, прокинулися у своїх ліжечках і маленькі пухнасті котики. Вони солодко потягнулися, вигнули спинки і заплющили оченята знов. Коли це тук-тук-тук-тук.
Почулося за вікном. Ой, що це там таке? Стрепенулися котики. І тут сталося дивовижне. По хатці забігали зайчики. Та не прості, а сонячні. Вони стрибали з ліжечка на ліжечко і лоскотали котиків, то за носик вхоплять, то хвостика смикнуть, то за вушко потягнуть. Прокидайтеся, соні, галасували сонячні зайчики. Весна на дворі, ходімо гратися до річки. Ну, добре, замахали лапками котики, вже йдемо. І весела пухнаста ватага вирушила до річки. Поспішають сонячні зайчики, виблискує сніг під м'якими лапками, ось уже й річка поряд, а біля неї самотня верба похилилася, дрімає ще, чекає на справжнє тепло. Та хіба ж тут подрімаєш? Такий галас зчинили котики і зайчики, бігають, стрибають, перескакують один за одним. Та аж заливаються сміхом. Радіє сонечко, дарує своє тепло землі. Стала прокидатися стара верба, навіть злежаний сніг біля її стовбура почав танути, та все швидше і швидше. І ось уже задзвеніли струмочки, заспівали дзвінкими голосочками. Ой, злякалися котики, кумедно переставляючи лапки. Мокро, холодно. І неначе по команді стрибнули на стару вербу. Вчепилися кіхтиками за вербові гілки, міцно тримаються. Як не кликали їх сонячні зайченята, та не хочуть котики злазити. Е, ні, казали вони, хвостики забрудняться, лапки змокнуть. Тут зашуміла стара верба. Залиште їх, нехай собі сидять. І ви, зайченята, сідайте на мої гілочки, на всіх місця вистачить. Дякуємо, відповіли сонячні зайчики, та нас вже сонечко кличе. Бувайте, вербові котики, до завтра! От відтоді котики й почали називатися вербовими, а щовесни пробуджують їх і від сну веселі друзі, сонячні зайчики, а стара верба радіє пухнастій компанії. Весело разом зустрічати весну.
Ось, діти, я сподіваюся, ви зрозуміли, чому називають гілочку верби вербовими котиками. Да? А як ви вважаєте, чому? На що вони схожі? Вони такі пухнасті. На що вони схожі? На котиків, правильно, на котиків. Сподіваюсь, діти, ви теж зрозуміли, чому гілочка верби носить таку назву котики вербові.
Що ж, хлопці, пропоную вам порадіти приходу весни. А ви також з нами, діти. Пропоную вам сьогодні зліпити гілочку верби, ось цих котиків вербових, за допомогою пластиліну. Добре? Ми створимо настрій весни. Що нам для цього знадобиться? Подивіться, будь ласка.
Пластилин.
Пластилін.
Цветная бумага.
Так, цвітний папер, да? Так, це в нас що?
Нож.
Ніж, да? Так, стека, ніж, а це що? Досточка, да?
Досточка.
Так, добре, молодці діти. Діти, приготуйте такі самі прилади для заняття. Зараз, діти, я покажу вам, як ми будемо виконувати за допомогою пластиліну на кольоровому папері гілочку вербову. Добре, дивіться уважно. Хлопці, подивіться, яка гарна поробка. Мені дуже подобаються гілочки котиків вербових. Я пропоную вам зробити так само. Згодні?
Так.
А скажіть мені, будь ласка, до того, як ми починаємо працювати, що ми повинні зробити?
Пальчикову гімнастику.
Правильно, підготувати наші пальчики, зробити пальчикову гімнастику. Діти, я вам теж пропоную виконати з нами пальчикову гімнастику. Що ж, приготуйте ручки та починаємо. Сонце тепле в небі сяє, всіх навколо зігріває. З вирію, забувши втому, вже летять птахи додому. На шпаків ми всі чекали і шпаківні майстрували.
А в гніздечко подивились, чи пташенята там з'явились. Всюди лізуть з-під землі білі проліски малі. Вже комахи пробудились, на квітками закружились. У струмочку біля хати можна човники пускати.